Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче. Серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Мати Божа, я святая, ми тя молим і благаєм. Ти почуй прохання наші, всі до тебе прибігаєм. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні смиренні і припадім покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши себе заїбаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, Бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, із поляні, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Що удостоїтесь нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, вставши, Марія пустила швидко до руську околицю місто Юди. Йшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Почула Єлизавета привіт Марії, здригнуло дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Звук голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости <coughs> здригнулось в моєму лоні.
<clears throat> Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величаю душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо й нині блажатимуть мене всі роди. Велике бо учинив мені всемогутній його святе ім'я. Марія пробула у Єлизавети місяців зо три, потім повернулась додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від Серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрова світу ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця при справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжче грішників, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдиночиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості, Мати Бога Всевишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, із поляні, прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, Радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
З умилінням всі голови схиливши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисте сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, Божа Мати, Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Амінь.
Помолимося, щоб Господь зіслав Святого Духа на український народ, їм ласку тривалості, вірі, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань дарує мир і визволив від усяких ворогів, що міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Помолимося за наших воїнів, медиків, волонтерів, біженців, за тих, які в полоні, і тих, які просили нас про молитву.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, охоронив нас від всякої скорби, гніву і нужди, всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмося, скоро вислухай, милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження цього села, святої обителі цієї, кожного міста, країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повіддям, градом, пожежею, війною, нападом ворогів. Молимося, щоб Ти, ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув всі гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх людей на землі, тих, що далеко в морі, в повітрі, і будь, Владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий, бо людинолюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Царице наша преблагая, надія наша, Богородице, захисте сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш.
Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.